Гоп я, хлопці! Що ви скажете по скорості? Я скажу, бля, я чуть не наїбнувся з того трактора. Аж пилюка йде. Круто, правда? Я теж так думаю. Це просто, давайте просто, ну, 2 секунди глянемо. Просто що він горе зараз, бля. Це все во. Це все во така херня. А от сюди давайте підійдемо. Опа. Ну, зразу перед корпусом воно во лопає. Во, лопає. Тут так само видно, во. Зразу тріщини. Вона ніхіра не сипеться та земля. Тут це сама важка ділянка. Типа він полетів так. Да. Це, звісно, блядь, серйозно. Коротше, оце поки не виставиш, щоб йдемо сюди. Во таке, во. Що з ним робити? Що, сука, з ним робити? Я не знаю. Коротше, як зробив? Поки не виставиш насоса на всю солярку, то вихлопу, типа продавлювання густини вихлопу не вистачає, щоб просто розкрутити нормальну турбіну, і воно одне з другим залежить. І все, от зараз же ж полетіло. 9 км в час максимально я сьогодні шурував. Глибина незмінна, ну тут видно, що воно солому чуть-чуть лишає, але яка та солома? От, подивіться, ця стерня. Давайте, моя долоня має 20, блядь, 20 сантиметрів стерня. 20 сантиметрів стерні, типу. Ну це непогано. Я вам скажу, що після МТЗ так як горали оце позавчора там знайомий, то, блядь, вся солома зверху. Я не знаю, як вони горють. Я вже не ходив, не міряв там після них, бо то не мені горуть. Ну що, давайте ще разочок я прогнався. Ну і подивимося, що. Четверта.
А це я тепер вважаю результатом. У мене зараз 85 градусів. А як буде 100, так мать його, йоп. Дим є, ну та посрать на той дим. Типу, я так вже бачу, що не треба вже вийобуватися і хотіти, щоб вже диму не було, щоб він вже там, я не знаю, їхав як якийсь Євро 105. Давайте ще сюди заїду, там буквально 10 метрів.
Так. Це зовсім це не так. Ну і що, звертати увагу на дим чи звертати увагу на те, що трактор летить? Блядь, 2 по 25, 2 по 25. Коротше, хлопці, так от. Не знаю, де ще буду знімати. Буду знімати вже геть там, там. Як буду орати вже під що, вже сам не знаю. Да, не даремна моя робота. Не даремна моя робота. Тепер подумайте, що трактор коштує 2000 доларів і що він робить. Давайте ще турбінку послухаєте. Все, можете. Отаке, хлопці. Ну що, б'є ряба, без ніяких дисків, без нічого, землю бачили. Сьогодні насиплю вам відосів, а ви дивіться і думайте, так воно чи не так. І тримайтеся, мужики, і будьте всі здорові. Турбіна дує, а трактор пиздує.